Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української, рада вас вітати. Я сьогодні в сонячному настрої і в світлому настрої. Сьогодні я зі світлом. Вчорашня серія вийшла пізно, тому що поки я не провела всі уроки, я її не завантажувала, там треба ж було опис написати. І світло мені дали близько 5:30, і наступні уроки я провела, і потім уже вивантажила вам відео, коли уроки завершилися. І 126 серія у нас серіалу «Життя репетиторки», 29 травня сьогодні. В нас передостанній день перед останніми дзвониками. І сьогодні ми поговоримо про прощання. Як відбувається прощання в моєму репетиторському житті, що це взагалі за етап? Насправді етап такий собі, він може бути навіть нервовим і може бути навіть неприємним. І я розповім про те, що може відбуватися під час прощання. Отже, різні моменти прощання, які були в моєму житті. Перший момент прощання, почнемо з найрідших і підемо до найчастіших моментів прощання. Найрідший момент прощання – це коли батьки, коли винаймали мене як репетитора, сподівалися, що дитина як ракета стрімко полетить і дасть величезні результати. І особливо інколи це дивує, коли от в другому семестрі дитина приходить, каже, у нас там, наприклад, було 5 або 6 балів в першому семестрі, а в другому семестрі ми хочемо, щоб у нас підвищився результат, щоб у нас була вища річна. І ми виходимо на річну в 7 балів, наприклад, але батьки не задоволені результатом. Хоча інколи це можуть бути проблеми з дитячого боку, проблеми з прогалинами у знаннях, але батьки очікували більш стрімкого зростання. І ми отримали плюс бал, а батьки хотіли плюс більше. І тоді може бути незадоволеність. Інколи це може бути незадоволеність дитиною, рідко це буває незадоволеність собою, своєю генетикою, найчастіше це незадоволеність педагогом. Хто винний? Вона, вона. Вона не довчила, вона не навчила достатньо для того, щоб прогрес був більш відчутним. Знов таки ми тут комунікуємо, кажемо про те, що, можливо, тоді влітку ми понавчаємося для того, щоб усунути от ті от недоліки, що були раніше, і вибудовуємо стратегію. Рідко, але буває, я з цим стикаюся, з такою реакцією. Зростання в будь-якому разі ми показуємо. У мене не буває такого, що от ми стоїмо на нулі, і от у нас як було 6, так і стало 6. Зрозуміло, що ні, бо ми навчаємося, але буває таке, що приріст повільний. Найчастіше він пов'язаний з особливостями розвитку дитини. Я намагаюся м'яко про це сказати батькам, Але знов-таки, можливо, не до всіх дітей треба ось саме такий якийсь мій підхід, і, можливо, для більш стрімкого зростання їм потрібен інший педагог, а можливо, просто більш стрімкого зростання не може бути через особливості розвитку, по-різному буває. І тому, якщо нас не влаштовує цей темп, то тоді ми маємо право змінити викладача, і це може відбуватися, хоча відбувається нечасто. Другий момент – це момент, коли дитина не дотерпить вже закінчення навчання. Коли ми отримали річні оцінки минулого тижня, і дитина вже сидить останнього уроку. О, за що мені це все? Чому? Чому повторення? Чому узагальнення? Чому ми розбираємо мої помилки за рік? Нащо? Нащо воно мені? Для таких дітей намагаюся підсолодити цукерочку, десь пожартувати, десь дібрати цікаві вправи, десь пояснити, навіщо ми робимо це узагальнення, навіщо мені цей скринінг річний, навіщо ми дивимося, які результати в нас є, які помилки залишилися, і намагаюся якусь цікавинку дібрати, наприклад, пам'ять чи увагу потестувати дитині, показати, дивись, як вона у тебе працює, це ж цікаво, це про тебе. Також може бути ще, що ще може бути? Може бути, що я старалася, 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 ми досягли результату, результат відчутний. Це теж не рідко буває, не так рідко, як перше, але теж рідко. І я дивлюсь, от у нас було 6, а результат у нас, наприклад, 8 або 9. Тобто ми стрибнули сильно, і я очікую, що батьки в кінці року можуть зауважити, що ми добре попрацювали, але буває таке, що батьки кажуть, ну, ваша робота, ваша робота, ви зробили її. І немає ось цього, що дитина працювала, вона дійсно наполегливо працювала, я працювала, і ми отримали плюс великий. І інколи хочеться, щоб оце от було відзначено. Раніше мені сильно хотілося, зараз я навчаюся віддавати і не намагатися від цього зворотню реакцію отримати, зворотну реакцію. І потім іще останнє, чому я й посміхаюся, тому що мої батьки молодці, батьки моїх учнів, та й мої учні молодці. Я бачу, як їм уже і навіть і не сидиться, то не сидять, стараються мої учні. І ми з ними красиво прощаємося, тоді я їм бажаю гарних канікул, і так само батьки. Батьки часто відзначають, що ми зробили, часто відзначають, який був попередній результат, який тепер, і часто кажуть, що Дійсно, ви попрацювали і попрацювали добре, і тоді я звертаю увагу їхню і на те, що їхня дитина дуже старалася і дуже добре працювала, і відзначаю сильні, слабкі сторони дитини і показую, що ось що дало можливість нам підвищити цей результат і цей бал. Крім того, що я намагалася докласти усіх можливих зусиль, і ще й дитина ось у цьому сильно старалася впродовж року, і у цьому дитина молодець-розумниця або молодець-розумник. І оці от теплі слова, знаєте, тепле слово і кістці приємно. Ось мені мами пишуть про те, що я їм допомогла, про те, що без мене десь цього підвищення, можливо, не було. Десь, що я допомогла, і тепер дитина була, наприклад, на середньому рівні, а тепер на достатньому рівні завершила навчальний рік і радіє цьому. І це дуже приємно, надзвичайно приємно, коли відзначають мої зусилля і, певно, це отакий от теплий компонент моєї роботи, який дає мені, не знаю, натхнення і бажання працювати далі. Ось таке у нас відбувається зараз прощання. Я дуже вдячна батькам тих учнів, які зауважують і згадують про мене в кінці року і про мою роботу. Дуже це приємно, дуже світло, дуже тепло. Дякую. І дякую всім, хто мені в коментарях пише, що вдячний за мою також роботу. Я якраз і працюю для того, щоб мати оцей от зворотній відгук. Мені дуже приємно це, і це мене надихає для нових звершень, щоб працювати далі, щось новеньке придумати, щось вдосконалитися, краще зробити. Це якраз про ось цю історію. Далі буде! До завтра! Завтра у нас п'ятничка, останній дзвоник. Ми обов'язково побачимося. До зустрічі! Підписуйтеся, долучайтеся, буду рада.